Роберт Шеклі. Сверблячка. І оце бачу якось вночі дуже дивний сон. Чийсь голос наснилося промовляє до мене. Даруйте, що перебиваю ваш сон, однак маю до вирішення нагальну проблему, а ви єдиний, хто може мені допомогти. Я наснилося відповів. Зайве перепрошувати, сон виявився не таким вже й приємним. Тож, якщо я у певний спосіб можу стати вам у пригоді, ви єдиний, хто може мені допомогти, повторив голос. І якщо ви цього не зробите, я та й увесь мій народ приречені. Але добродію, озвався я. Звався він Фрока і належав до однієї дуже древньої раси. З давніх давен мешкала вона посеред просторої долини, оточеної велетенськими горами. То був мирний народ, що за свою історію породив не одного надзвичайного митця. Його закони були взірцевими, його діти виховувались у любові та милосерді. Нехай дехто й зазирав у чарку, ба відомо було навіть про випадки вбивств, і істотами вони вважали себе добрими, шанобливими, чуттєвими, котрі... Послухайте, перебив я, чому б вам не перейти одразу до справи? Фрока знову перепросив за свою балакучість, однак пояснив мені, що в їхньому світі звикла форма прохання про допомогу вимагає тривалого викладу аргументів, котрі й мотивували на це прохання. Гаразд, мовив я, але таки гайда до проблеми. Глибоко натхненний Фрока розпочав. Оповів мені, що років сто, згідно його власної системи часоліку тому, гігантський рожево-жовтявий циліндр звалився із неба і впав перед самою ратушею, прямісінько біля статуї незвіданого бога, третього в божественній ієрархії. Сяк так округлий циліндр сягав у діаметрі кілометри зо три і стримів ген-ген до гори, куди не сягало вимірювальне обладнання Фроки, кидаючи виклик усім законам природи. Було проведено певні дослідження і з'ясовано, що циліндр нечутливий до холоду, спеки, до бактерій та протонного бомбардування, зрештою до всього, що тільки можна собі уявити. Стирчав там собі і стирчав, нерухомий, неймовірний, рівно п'ять місяців, дев'ятнадцять годин та шість хвилин. А потім без видимої на те причини почав суватися у північно-західному керункові, і з середньою швидкістю, згідно його системи вирахування швидкості, сто двадцять п'ять кілометрів на годину. Вишкріб борозну у двісті дев'яносто два кілометри завдовжки і три завширшки, і зник.
Зібрання всенької наукової верхівки не доходили жодних висновків щодо феномену. Скінчилось усе проголошенням феномену непояснюваним та унікальним, який, поза сумнівами, ніколи більше не повториться. Але він повторився. За місяць, і цього разу у самісінькій столиці. Циліндр совувався на тисячу триста двадцять кілометрів і доволі видавалося хаотично. Матеріальні збитки годі було порахувати, тисячі людей розпрощалися із життям. За два місяці і один день циліндр повернувся знову і пройшовся по черзі трьома найбільшими містами. Нарешті всі збагнули, що відтепер не лише життя окремих індивідів, а й виживання цілої їхньої цивілізації, існування цілої їхньої раси загрожені невідомим феноменом, який, можливо, навіть годі ідентифікувати. Ота непевність породила серед народу відчай. Поодинокі прояви паніки чергувалися з апатією. Четвертий напад стався у полях на схід від столиці. Матеріальні збитки мінімальні. Тим не менше, цього разу хвиля паніки накрила усіх. Як результат, жаске число самогубств. Ситуація була безнадійною. Поряд із офіційною наукою почали зароджуватись численні псевдонаукові течії. Не нехтувалась жодна спроба допомогти. Не зосталась невивченою жодна гіпотеза, байдуже висунули її біохіміки, астрономи чи вичитала з карт ворожка. Не відкидалися навіть найбожевільніші ідеї, особливо після жахливої літньої ночі, коли було знищено древнє місто Рас із двома найважливішими його передмістями. «Даруйте», – озвався я, – «я щиро вам співчуваю з приводу зазнаного лиха, однак не збагну, який стосунок усе це має до мене». «Я якраз про це казатиму», – мовив голос. «Ну тоді продовжуйте, але раджу вам поквапитись. Здається, мені я скоро прокинуся». Насправді мені доволі складно пояснити власну у всьому тому ролю, продовжив Фрока. За професією я фахівець бухгалтерського обліку. Однак у якості хобі цікавлюсь методами розширення розумового сприйняття. Зовсім нещодавно провадив я досліди із певною хімічною речовиною, якою ми називаємо колою, і яка частенько викликає стани глибокого просвітлення. У нас теж є схожі речовини, озвався я. Отже, ви розумієте, що я хочу вам сказати. Так от, упродовж мандрівки ви теж покористовуєтесь цим терміном, ну чи іншими словами, перебуваючи під впливом коли, я здобув знання, тотальне і безмежне розуміння. Страх, як важко це пояснити. Ну ж бо, утнув я з нетерплячки, до суті справи. Гаразд, продовжив голос.
Я збагнув, що мій світ існує на численних рівнях, атомному, підатомному, у площинах вібрацій, у незліченному числі рівнів реальності, котрі своєю чергою становлять інші рівні буття. Мені відомо про це, зацікавлено озвався я. У моєму світі я теж нещодавно дійшов такого висновку. Це, продовжив Фрока, змусило мене чітко сформулювати гіпотезу про те, що один із наших рівнів зазнає певних дошкульних незручностей. Чи не могли б ви висловлюватись трохи ясніше, попросив я. На моє власне переконання, мій світ зазнає вторгнень на молекулярному рівні. Фантастика, зауважив я. Вам вдалося локалізувати це вторгнення? Гадаю, що так, мовив голос, проте в мене жодних доказів. Все це не більше, ніж чистісінька інтуїція. Я теж вірю в інтуїцію. Розкажіть мені, що ви з'ясували. Гаразд, добродію, завагався голос, але продовжив. Я дійшов висновку, повторю чисто інтуїтивно, що мій світ – це мікроскопічний паразит у вашому тілі. Точніше, прошу пана. Звичайно, звичайно. Я виявив, що в певній площині реальності мій світ існує між другим та третім суглобами вашої лівої кисті, і існує там вже мільйони наших літ, котрі для вас всього лише хвилини. Звісно, я не можу цього довести і ані скілечки вас не звинувачую. Гаразд, чекайте, озвався я. Ви запевняєте, що ваш світ знаходиться між другим та третім суглобами моєї лівої кисті. Чудово. То що я можу у зв'язку із цим вдіяти? Що ж, добродію, гіпотеза моя полягає в тому, що ви оце почали чухатися на теренах мого світу. Чухатися? Гадаю, що так. І ви мислите собі, що гігантський циліндр-руйнівник один із моїх пальців. Саме так. Отже, ви бажаєте, аби я припинив чухатись. Лише довкола цього місця, проторохтів голос. Таке прохання доволі обтяжливе для мене, але промовляю його з єдиною метою – порятувати мій світ від тотального знищення. І благаю вас вибачити мені, не переймайтеся. Розумні створіння не повинні нічого соромитись. Як добре це чути від вас, прошепотів голос. Ми, бо ви вже знаєте, не люди, ми паразити і не маємо жодного на вас права. Усі розумні істоти повинні допомагати одне одному, запевнив я.
Присягаюся вам, що ніколи більше, заки житиму, не чухатимусь між першим та другим суглобами лівої кисті, межи другим та третім, виправив голос. Ніколи більше, що б там не трапилось, я не чухатимусь між суглобами лівої своєї кисті. Урочистої цієї присяги я дотримуватимусь решту життя. Добродію, ви врятували мій світ, мовив голос. Жодних подяк недостатньо, але в будь-якому випадку я щиро вам вдячний. Годі про це, відказав я. Голос розвіявся, і я прокинувся. Щойно пригадав свій сон, позаліплював пластирем суглоби лівиці. Відтоді намагаюся не звертати уваги на будь-якому в тому місці сверблячку, навіть не мию тієї руки. Цілісінький день ношу на ній пластир. Здеру в кінці наступного тижня. Мислю, для них тоді якраз сплине двадцять чи тридцять мільярдів літ згідно їхньої системи літочислення, чого мало би стати для будь-якої, байдуже, що вона за одна цивілізації. Але не втім моя проблема. Моя проблема в тому, що мене починають доймати лихі передчуття щодо землетрусів, котрі поширюються вздовж розламу Сан-Андреас, та й щодо аномальної вулканічної активності, котра спостерігається на центральних теренах Мексики. І що ви хочете цим сказати? Насправді я не знаю, але воно все відбувається одночасно, і це мене лякає. Тож послухайте, даруйте, що я перебиваю ваш сон, однак маю до вирішення нагальну проблему, а ви єдиний, хто може мені допомогти. Сверблячка. Роберт Шеклі.